Всім привіт, друзі! Даємо відео на один з перших е, предноворічних, новорічних корпоративних інтерактивів е, від проекту UkrEvent, який називається «Все на краще». Це розмовний інтерактив на початок вашого вечора, який допомагає вам вмикнути ваших гостей, трохи з ними познайомитися, поспілкуватися та працювати ми будемо на сломі е, деяких фактів, ну не фактів, таких моментів з життя. Головний сенс цього інтерактиву – це підкреслити те, що що б не було у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, це все на краще. Як ми працюємо і чому ми працюємо на сломі? Е, у гостей є одна задача – реагувати на ті тезиси, які будуть з'являтися на екрані. А задача ведучого – підтримувати динаміку між е, реакціями та гачками, за допомогою яких ви зможете поспілкуватися з гостями. Дивіться, як це працює. Дуже швидко е, вам все покажу. Натискаючи праворуч, з'являється ось такий тезис. Хто хоче підняти келихи за своє нове місце роботи чи посаду? Тобто, хто у цьому році <clears throat> змінив роботу або отримав нову посаду. Підіймаємо келихи, і тут за бажанням ведучого, в залежності від того, що за гості у вас, або ми просто швидко натискаємо праворуч і буде перший слом, а хто дуже задоволений своїм улюбленим місцем роботи та хоче, щоб там все було добре. Тобто інші люди підіймають келихи. Але якщо ви хочете, ви можете спілкуватися з тими людьми, які підіймають келихи. Дивіться, як це працює далі. Наприклад, хто готовий підняти келихи за своє нове авто, яке він придбав у цьому році? Якщо люди підіймають келихи, ви йдете до них, говорите: привіт, як тебе звати, що за авто купив, давайте поаплодуємо. Тобто якось знайомитись з людьми, використовуючи цей гачок. Якщо ні, то просто підняли руки, келихи або поаплодували. Ви кажете про те, що дуже-дуже круто, що ви змінили авто, натискаємо праворуч, а хто любить свою милу ластівку та не за що її не проміняє. Також інша частина людей вже реагує. Тобто ви вмикаєте на цьому сломі е, е, одним тезисом, наприклад, про авто, вмикаєте всіх гостей. Та тут вже обираєте, як ведучий, спілкуватися з людьми, то вмикати, знайомитися з ними або ні. Дивіться, все це редагується. Тобто всі тезиси, які тут є текстові, вони дуже вільно редагуються у режимі редагування PowerPoint. Та спочатку ми починаємо о, з якихось загальних таких простих речей, а потім ми вже йдемо до більш персоналізованих та більш гуморних о, тезисів. Тому дивіться, їх дуже багато, дуже багато о, сломів. Тут все під вас, редагуйте, міняйте, але дуже-дуже круто працює. Дуже простий принцип, який е, у перші півгодини вашого свята дуже круто допоможе вам поспілкуватися, вмикнути людей та познайомитися з ними. Ось такий інтерактив «Все на краще» від проєкту UkrEvent.